Орієнтовно за 2-3 години ви пройдете пролог гри Kingdom Come Deliverance 2. І після того, як ви пройдете пролог, вам нарешті стане доступним відкритий світ. Проте постане питання, що ж вам у цьому світі робити. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам, які вам треба знати основні механіки гри, які перші кроки вартує зробити, чого треба уникати і яким чином розжитись початковим спорядженням та грошима для того, щоб ваша подальша гра була більш комфортною. Головний герой, ім'я якого можна було перекласти б українською як Андрій, опиниться після прологу посеред селища Тросковіці буквально голим та босим. Перше, що вам треба зробити, це підійти до жебрачки Бари, яка буде знаходитись неподалік від ганебних стовпів, і заговорити з нею. Вона має дуже багато корисної інформації, вам треба всі діалоги, які вона пропонує, з нею проговорити, і також ті, хто передзамовив гру, зможуть у неї отримати інформацію щодо унікального комплекту обладунків. Це комплект броні лицаря Браунсвіка. Бара розповість вам, де ви зможете взяти одяг, Бара розповість вам, де ви зможете підзаробити, Бара підкаже вам, де ви зможете придбати коня. Бара розповість вам навіть, де знаходиться майстер, який покращить характеристики фехтування у вашого героя. Бара навіть підкине вам трошки грошенят, і після того, як ви з нею проговорите всі діалоги, вам треба нарешті вирушити у відкритий світ. У Kingdom Come Deliverance 2 всі персонажі приділятимуть увагу, як виглядає Андрій. Тобто те, як він одягнений, і навіть те, як від нього пахне. Якщо Андрій виглядає як нечупара або навіть волоцюга, і від нього тхне вигрібною ямою, то більшість персонажів навіть не буде хотіти з ним розмовляти. Якщо ж навпаки Андрій одягнений у досить багаті одяги і також пахне парфумами, то більшість персонажів буде вважати його шляхтичем і відповідно ставитись до нього. Тому перше, що ми робимо після того, як поговоримо з Барою, це проходимо до таверни і миємося у таці, яка знаходиться у дворі. Таким чином ми приберемо бруд з Андрія і також частково кров та бруд з його одягу. Якщо ж ви захочете повністю очистити одяг, то для цього треба буде скористатися або послугами лазні, які є платними, або знайти місцину для прання. Там ви зможете випрати самотужки одяг, проте для цього потрібно буде мати мило. Kingdom Come Deliverance персонаж час від часу буде відчувати голод. Для того, щоб задовольнити голод, треба буде годувати вашого Андрія. І для цього у Kingdom Come Deliverance існує понад 100 видів різноманітної їжі. Проте більшість їжі має здатність псуватись, тому недостатньо буде забити просто інвентар їжею і вирушити по квестах. Проте безпосередньо в Тросковиці ви зможете задовільнити потребу Андрія у їжі на найближчі приблизно 5-10 годин. Якщо спуститися вниз від площі, на якій знаходяться ганебні стовпи, то буквально за рогом господарства, там, як я вам показую, Ви зможете знайти вулики, у яких знаходиться найкрутіша їжа у всій грі. Це мед. Мед має високу поживність і, найголовніше, мед не псується. За моїми спостереженнями, одиниці меду буде вистачати вашому персонажу приблизно на одну ігрову добу. Безпосередньо в Тросковиці є 9 вуликів, з яких ви зможете взяти мед. У моєму новограйчику мені вдалося зібрати 50 одиниць меду з цих 9 вуликів. Після того, як ви знайшли їжу, я наполегливо рекомендую прогулятися всім поселенням, для того, щоб відкрити всі точки інтересу і позначити їх на мапі. Точка інтересу автоматично позначається на вашій мапі після того, як ви наближаєтесь до неї на певну відстань. Також ви зрозумієте, де у цьому початковому поселенні, в яке ви будете повертатися дуже багато разів в найближчий час, де в ньому знаходяться найважливіші торговці і також найважливіші робочі станції. Проте, пересуваючись відкритим світом, будьте готові до того, що не всюди вам будуть раді. Якщо ви будете заходити у приватні або заборонені приміщення місцевих, то вони спочатку будуть наполягати на тому, щоб ви пішли геть. А якщо ви не послухаєтесь їх, вони покличуть варту або нападуть на вас самі. Також будьте обережні з тим, що ви берете у відкритому світі, деякі речі належать іншим людям, і якщо ви їх заберете, то це буде рахуватись крадіжкою. Ба більше, якщо вас бачили на якійсь території і потім там зникне якийсь предмет, то навіть якщо ніхто не бачив, як ви цей предмет посупили, все одно місцеві будуть думати погано на вас, оскільки ви чужинець. І як тільки ви повернетесь назад на цю ж саму територію, у варти можуть виникнути до вас питання. Ба більше, час по час варта проводить обшуки. Якщо на вашому персонажі буде викрадена річ, то він може потрапити на ганебний стовп, бути затаврованим або навіть потрапити на шибеницю. У Kingdom Come Deliverance 2, так само як і у першій частині гри, немає класичного збереження, як у більшості інших RPG. Гра буде автоматично зберігатися під час початку та завершення квестів, а також під час деяких інших подій основної кампанії гри. Ви також можете зберегти гру, коли будете виходити з самої гри, проте цей сейф існує в одному єдиному вигляді. Для того, щоб штучно зберегти гру у певному моменті, вам треба буде зварити зілля. Зілля називається збережівка, і воно готується з певних трав на алхімічній станції. Так, у грі є алхімія, і вона прекрасна. Ви зможете варити посилюючі зілля, ви зможете варити отрути, ви зможете варити просто відвари на продаж. І все це у алхімії. Тому після того, як ви зібрали мед, вам треба прогулятися у західну частину Тросковиці, і там, навпроти магазину загальних товарів, ви зможете знайти алхімічну станцію. Будьте уважні, на полиці ви також зможете підняти книгу з рецептом відвару полини.
Візьміть її і одразу вивчіть. Після чого підійдіть до алхімічної станції і, слідуючи підказкам, які буде давати вам гра, зваріть зілля збережівку. Поруч зі станцією також буде сушарка, на якій ви можете сушити всі ті трави, які збираєте. Враховуючи те, що самі трави також псуються згодом, то всі трави, які ви будете збирати у відкритому світі, я рекомендую вам якомога швидше засушувати. У засушеному стані ви зможете їх так само використовувати в алхімії, проте вони не будуть тепер псуватись. Для того, щоб зварити зілля збережівка, вам знадобиться кропива, яку ви зможете знайти багато де, і більш рідкісна беладонна. Травку беладонну можна зібрати неподалік від алхімічної станції в Тросковиці. Вам треба буде прогулятися трошки вулицею вверх, вона буде знаходитись між магазином загальних товарів і також ратушею. Так само там ви зможете знайти і кропиву. Кропива потрібна одна для порції, а беладонни треба дві, тому кропиви вам буде треба вдвічі менше. Також беладонну в більшій кількості ви зможете зібрати у полі поруч з Тросковицею, там, де я вам показую це на мапі. Зібравши потрібні компоненти, вам треба повернутися до алхімічної станції і почати варити зілля. Алхімія у Kingdom Come Deliverance 2 виконана у вигляді міні-гри, яка може на початку здаватись якоюсь дуже складною. Проте після того, як ви запам'ятаєте послідовність, зілля стане варити легше, і також алхімію можна прокачувати, вона буде давати додаткові бусти, зокрема такі як варіння додаткових зіль, і також в подальшому деякі автоматичні варильні дії, коли ви будете просто приходити за верстат алхімічний і далі варити зілля, не роблячи всі маніпуляції, які робили раніше. Зазвичай з одного варіння зілля збережівки у вас вийде два зілля, і в залежності від того, наскільки успішно ви зіграли у міні-гру, це зілля буде або слабким, або звичайним, або сильним. Проте різниця є тільки у ціні у аптеці, тобто ви зілля зможете потім продати. Слабке зілля збережівки буде зберігати гру так само, як і сильне зілля збережівки. Також я наполегливо рекомендую у алхімії взяти навичку «Таємна матерія», яка буде давати вам можливість при успішному варінні отримувати одне додаткове зілля. Тобто у випадку зі збережівкою, якщо ви успішно зварили зілля, ви будете отримувати не два зілля, а три зілля. Я рекомендую вам зварити приблизно 5 зіль збережівки для того, щоб вільно почуватися найближчі кілька годин у грі. Якщо ж ви захопились, так як зробив я, і наварили трошки більше, або, припустимо, ви хочете продати сильні та звичайні зілля для того, щоб отримати додатково гроші, то ви можете продати їх аптекарю, який знаходиться у тому ж самому господарстві, де розташована алхімічна станція.
Тепер, коли у вас є їжа і також спосіб зберігати гру, нам треба подумати про спорядження для нашого Андрія. Для цього я рекомендую вам поговорити зі старостою села. Треба запитати у нього, що нового, і він вам розповість про деякі справи, які кояться навколо. Зокрема, він розповість вам про свіжі могили, які з'являються поруч із Тросковицею. У магазині загальних товарів ви зможете придбати приблизно за 7 грошей заступ, і після того, як у вас буде заступ, треба вирушити до місця, яке вкаже вам староста. Там ви знайдете дві могили, розривши їх, ви зможете отримати досить таки хороший лут, зокрема два гербові щити, і також сокиру та фланцеву булаву, які будуть на даний момент найкращою зброєю з усього, що ви можете отримати. Також ви отримаєте комплект обладунків, він не буде найкращим у грі, проте він буде кращим, ніж те, що носив Андрій раніше. Також вартує забрати кілька книжок навичок, які розташовані поруч з селищем Тросковиця. Одна з них знаходиться на кладовищі на схід від самої Тросковиці. Вам треба зайти у двір гробаря, і на нужнику буде лежати книжка, яка буде прокачувати красномовство. Також вам треба прогулятися до яблуневого саду, який теж знаходиться неподалік, і там на лавці під деревом на пагорбі ви зможете також знайти ще одну книжку навичок. Крім того, в самій Тросковиці ви зможете зайти на подвір'я, яке є найзахіднішим, і у сараї знайти на столі скалицьку сокиру. Ця сокира не буде вважатися викраденою, якщо ви її заберете, що наштовхує мене на думку, що це така собі великодка від розробників. Сокира має досить таки хороші показники, і також її можна буде продати за досить таки непогані гроші. Зробивши всі ці речі, нам нарешті треба вирушати до наступного селища, яке називається Тахов. Воно знаходиться на північний захід від Тросковиці, і у основних квестах воно має бути позначене червоним щитом з літерою Б. По дорозі до Тахова ви знайдете невеличку місцину, де зможете знайти досить таки цікаві речі. Вам треба буде не промайнути стежку, яка буде відходити від дороги вправо і вести до великого дерева. Під цим великим деревом ви побачите мішень, також під цим великим деревом ви знайдете деякі цінні речі, а за самим деревом буде стояти великий лук. Це досить таки хороший початковий лук, і також у мішку, який буде стояти поруч з ним, будуть додаткові стріли. Також не забудьте забрати стріли з мішені, і також на цій локації на дереві, під яким ви знайшли лук, буде гніздо, і також поруч на іншому дереві буде ще одне гніздо. Збивши пострілами з дерев ці гнізда, ви зможете отримати з них досить таки цінні речі.
Добравшись до Тахова, треба поспілкуватися з ковалем Радованом. Він порозпитує, чи є у Андрія ковальські навички. Можна відповісти, що так. Також він запропонує у якості випробування пройти невеличкий тест. Власне, виконати роботу зі створення такого собі примітивного меча. Ковальство у Kingdom Come Deliverance є ще однією міні-грою. Вам треба буде виконати всі ті настанови, які він вам дасть, і виконати принаймні на хорошому рівні роботу. Якщо ви впораєтесь, то він запропонує вам постійне місце роботи, подарує рецепт сокири і також рецепт підкови, і запропонує ліжко, де ви зможете жити, а також скриню, де ви зможете зберігати ваші речі. Чому саме у цього коваля вам треба зупинитись? Тому що поруч завжди буде знаходитись кузня, ви зможете виготовляти предмети, які далі зможете продавати. І також на цьому ліжку, яке запропонує вам Радован, абсолютно безкоштовно ви зможете ночувати вашим персонажем, а також зберігати гру кожного разу, коли спите на цьому ліжку. Решту дня ви можете провести за ковальськими справами або читаючи книжки навичок, які ви зібрали раніше. Також ви можете нарешті скласти все зайве у скриню, принаймні все те, що ви не будете використовувати найближчим часом. Також, якщо у вас є зайва зброя або обладунки, ви можете продати їх ковалю, отримавши додаткові гроші. Переночуйте у коморі коваля, і після того, як настане ранок, завдяки швидкій подорожі поверніться до Тросковиці. Далі вам треба на півдні Тросковиці знайти коника і позичити його так, щоб ніхто не побачив, як ви це робите. Завдяки конику ви зможете вирушити на південний захід, де знаходиться місто Семен, і де ви маєте знайти стару знайому. У Семені знаходяться стайні, як раніше нам казала жебрачка Бара, і саме у Семені ви зможете знайти кобилу Димку. Ту саму Димку, яка була у нашого Андрія у першій частині Kingdom Come Deliverance. Поговоріть з конюхом, скажіть, що ви шукаєте недорогого коня, і тоді він вам розповість історію про стару кобилу, яка не дає нікому на ній їздити. І також ви дізнаєтесь, що цю кобилу цей конюх отримав від якогось подорожнього, який сказав, що знайшов її біля ставка. Якщо ви правильно поведете діалог, якщо ви запропонуєте йому бути розважливим, то ви зможете забрати Димку безкоштовно. Якщо ж ви зазнаєте невдачі, то вам доведеться заплатити за неї 150 грошей. Проте вся та зброя і обладунки, і інші речі, які ви раніше продавали, мають вас тримати вже десь більше, ніж сума у 150 грошей. Тому здобувайте цього унікального коника, і також як бонус ви отримаєте сідло і також збрую для нього.
Якщо нам продовжити наш шлях від Семина на захід вздовж дороги, то ми доїдемо до річки, на якій буде розташовано великий млин. У цьому млині ми зможемо розжитися знову ж таки предметами, які не є чиїмись, які просто лежать на локації, і забравши їх, вони не будуть зараховуватись нам як вкрадені. Це досить важливі предмети, зокрема, ми тут зможемо знайти кінжал, завдяки якому зможемо в подальшому робити приховані вбивства. На захід від Тросковиці знаходиться поселення Желейов. Між Тросковицею та Желейовом є скелі, які я вам рекомендую відвідати. Там у скелях ховається табір звіроловів. У цьому таборі ви зможете знайти унікальний предмет, який дуже потужно бустить харизму. Цей предмет – це окуляри. Пострілом із лука вам треба збити з дерева гніздо, і в цьому гнізді ви знайдете ті самі окуляри. Чому я рекомендую відвідати цей табір вдень, оскільки двічі я заходив до цього табору вночі, і двічі під цим табором мене підстерігали вовки. Тому я рекомендую зайти сюди вдень, коли світить сонечко, і забрати цей цінний предмет. Kingdom Come Deliverance для нашої зручності є три пресети зброї, одягу та броні, тому ми можемо використовувати окуляри у тому пресеті, який буде відповідати за красномовство. Оскільки, як я вже казав, окуляри дають плюс 25 до харизми нашого Андрія. Ну і зрештою, я рекомендую вам зробити добру справу і по ходу також збагатитись. Зовсім поруч з Желейовом є табір крадія, який досить таки багато різноманітного скарбу наніс до цього табору. Проте цей підсвинок має потужні обладунки і також добре озброєний, через що я не рекомендую вам нападати на нього вдень. Натомість треба дочекатись, поки настане вечір або навіть ніч, і під покровом ночі, скориставшись кинджалом, який ми раніше знайшли на млині, просто тихесенько прибрати цього крадія. Його табір може іноді охороняти пес, тому будьте обережні, можливо, вам доведеться спочатку розібратися з собацюркою. Прибравши негідника, ви зможете заволодіти ключем, який буде знаходитись на його тушці, і завдяки цьому ключу відкрити скриню, яка буде знаходитись поруч з возом. Також у таборі багато різноманітних цінних речей, зокрема золоті вироби. Я рекомендую вам їх зібрати для того, щоб далі продати зі своєю вигодою. Окрім різноманітного цінного луту, ви отримаєте комплект обладунків, капелину казанок, кольчужний койф, панцир, металеві рукавиці і також наколінники. Все це допоможе вам одягнути вашого Андрія нарешті у справжні обладунки. І з цим обладунком Андрій може краще протистояти всім тим негараздам, які будуть йому зустрічатись у грі.
Якщо ви дотримались моїх порад у цьому відео, то у вашого Андрія має бути пристойний комплект обладунків, хороша зброя на вибір і також непогана стартова сума грошей. Ну і, звичайно, стара добра димка, яку ми нарешті знову собі повернули. Якщо це відео було вам корисним, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.